Доброго дня.
Добрий день.
Ви працюєте кухарем, да, в Срібному віці?
Помічник.
Помічник кухар. А як уже давно працюєте?
Із січня місяця.
І як вам все подобається, влаштовує?
Все подобається, да.
Да? Вас тут аж троє, да?
Так.
Багато людей, багато готуєте.
Ну, багато.
А що у вас було сьогодні на сніданок?
Рисова каша молочна, бутерброд, масло, сир. Так, тоді суп немолочником варили з вермишелькою.
Ага. А що на обід будете? Що зараз готуєте?
На обід суп овочний.
Угу.
Ой, що у нас на друге? Рагу овочное.
Рагу овочне, да?
Да, рагу овочное. Тоді помідорчик слайсами замість салатика. Зельць. Ну і все, да?
У вас така велика кухня, прям професійна, витяжка така класна. Дуже круто. Ви сильно втомлюєтесь чи все нормально?
Та ні, все добре.
Да?
Ми вже привикли.
Слава Богу. Я вас не буду відволікати, я вам бажаю сил, натхнення вашій роботі, щоб ви готували з любов'ю. Да і так от. Гарного дня вам.
І вам також гарного дня.
Да, до побачення.